Всем привет! Надивився я з дружиною інтернету і вирішили ми спробувати, вон зараз дружина збирає, равликів оцих виноградних. От. Зараз пошукаємо, подивимось. От. Ну і покажу, звісно, як я їх буду готувати. Бачите, вроді би і травичка зелена. Ну тут дуже-дуже багато погоріло цих равликів. Бачите, чорне все. Люди ж у нас хороші, поки все не випалять, блядь. О, 90 десь відсотків равликів тут згоріло на цьому полі. Ось так. Дуже багато, вон, бачите, біла ракушка. От. Та взагалі тут багато вон ракушек. Ось ракушка, бачите, ось живцем згорають. От он закупорився. От. І згорів там. Ось так. Ось все, бачите. Аж жалко якось. А це ж не тільки равлики погоріли. Ось так. Вон на іншу сторону так є равлики. Ось о, равлик. Повно. От. Заліз в такі дебрі. Тут раніше болото було, під ногами торфяник. Цих равликів вон ползають. Все, все. Мільйон, короче. От. Тільки ходить, щоб не наступити. Все. Короче, їх багато. От. Місце таке. Ух. Ще дощик пішов. Пора тікати. І так, набрали уліток. Ну, не пів відра, ну трошки набрали. От. Так, зараз їх почищаю. Ще дружина знайшла пару ось таких чудових шампіньйончика.
Клас. Так, що далі робити з цими улітками? Їх треба залишити десь на двоє-троє діб, щоб вони опорожнились, як сказати ще. От. І ще рекомендують додати трошечки муки туди, щоб вони через себе муку пробрали і трошки очистились. Так що додали муки, накриваємо кришечку со спеціальним технологічним отвіром. От. Щоб вони не збіжали. Бо я їх знаю, що закломануться кудись, блін, хрен потім знайдеш. Ну і через троє діб зустрінемось. Пройшло 3 доби. Зараз будемо улітки мить, добре промиємо і проваримо. А потім вже будемо, ну, не знаю, жарити, напевно. Погнали. Промили, тепер відварюємо. Закидували в кипящу воду. Беремо так, після того, як відварили, і виймаємо.
Стоило нашему президенту сказать лишь слово, и ты сразу же вернулась. Три.
Потім беремо, відрізаємо жопку, це приблизно середина. От. І відкладаємо. Помимо того, що улітки, це, звісно, добре. Дружина сказала закоптить сальце. Зараз ми зробимо. Вона його замочила ще вчора. От, в розсольчі. Розсол такий запах. Ось. І ми його закоптимо бистренько гарячого копчення. От у мене така коптілка є. От. Не було в мене, зараз не хочу шукати як і стружки. Оці нарізав вишню і малинку. От, гілочки. От, покладу цю, покладу сальце і будемо коптити. Димок уже є. Зараз будемо починати.
Усе поставили. Вогончик горить. Там стоїть 4 шматочки сальця. Нам досить. Накриваємо спеціальною кришечкою. Поливаємо сюди водичку. І хвилиночок 40 чекаємо. Ось і настав момент, коли вже готовим равликів. Цибулька, спеції, от, і чесночок. Трошечки зеленої цибульки з чесночком. Пройшло 40 хвилинок. Зараз глянемо, що у нас тут. Опа. Вийшло. Ну так. Красота. Будемо забирати. А ну-ка. А. Ага. Ну що ж, настав час X. Будемо пробувати. Що ж таке равлики? Їсти можна. Скажімо так, дуже схоже на рапани, но пресные. На любителя. Реально на любителя. Да, воно съестне, нема питань. Но не кожен захоче його їсти. Давайте краще попробуємо сальця копченого. Це ж зовсім інша справа. Так що, дякую, хто дивився цей експеримент. Усім наснаги та здоров'я. Всім пока.